Нехай день буде добрий. двадцять перше липня сьогодні, так? двадцять, двадцять, ну, я живу двадцять перше, двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертий рік.
двадцять друге.
Я людина, Лена, у кабінеті голови Опішнянської.
Сири.
Бачите, людина слухняна, розумна, М- Різника Микола Миколайовича. Е, Різник Микола Миколайович щиросердечно запрошує людей з інших громад на сто борщів, на етнофестиваль десятий борщик у глиняному горщику. Не посміхайтесь лукаво, люди на вас дивляться, все бачать. Е, Знаєте, мова жестів, мова вашого тіла, мова ваших очей. Е, Дівчата просять поближче показувати голову, роздивляються, який молодий красунчик, мені заздрять. Запрошуйте.
Запрошую. На який фестиваль десятого серпня на десь борщик у глиняному горщику.
десятого серпня. Борщик у глиняному горщику. Сто різновидів борщів.
Сто різновидів борщів.
Генеральний спонсор ну, носа чухає, Різник Микола Миколайович.
Ні, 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 ні.
Е, Ну, все одно допомога від нього йде, так що не хвилюйтеся. Ми тут це ж теж є комерційні таємниці. Я просила тільки сто тисяч гривень, він дає набагато більше, і це безцінно. Я вам дуже... Та що ви, ну це ж нормальні речі, ми ж чесні з вами. Я ж... Що ви дулі показуєте людям?
Ви знаєте, що цей знак означає?
А що це означає?
I need help you.
А, тобто, help me please?
Так.
А я кажу help me please.
Ага, я understood.
Ну, попросили, добре. Е, Значить, е, бачите, Різник запрошує, Олена Щербань вже давно запросила, ми вас чекаємо. Ах, хай буде в Україні мирно, будьмо всі живі, це саме головне, будьмо самоусвідомлені, це дуже важливо. Е, На все є наша воля, моя конкретна воля на, те, на мій простір, на моє життя, свободу, ну ви це знаєте. Різ- Різник Микола Миколайович задумався.
Всім гарного дня і мирного неба.
Да, будьте доброю людиною, і воно все буде добре.